Вітаю вас, любі маленькі українці! Сьогодні у нас незвичайний майстер-клас. Ми робитимемо з вами потішних паперових персонажей, які разом складуть ляльковий орігамі-театр. Ляльковий театр – це перший вид мистецтва, з яким ви, можливо, вже зустрічалися в своєму житті. Його вистави використовуються для передачі різноманітних цінностей та повчань, допомагають розвивати уяву, творчість, мовлення та характер, зберігають культурні традиції. Тож для роботи нам будуть потрібні декілька аркушів кольорового паперу, клей олівець, ножиці, фломастери. Беремо папір формату А4 рожевого кольору. Складаємо в трикутник. Уважно дивіться, щоб кути були рівними. А потім ось так і відрізаємо зайву частину. Повертаємо папір так, щоб тупий кут дивився донизу. Відкриваємо та згинаємо нижній кут до середини, добре притискаючи. Знов згинаємо трикутник. Далі гострі кути з обох боків згинаємо донизу і отримаємо квадрат. Лівий та правий кути піднімаємо догори так, щоб вони були навскіз від основи. Це у нас будуть вуха. Загортаємо вуха, згинаючи з правого та з лівого боку їх краї по 3 см. Погляньте, як це роблю я. Тепер беремо нижній кут і загинаємо його догори. Перевертаємо деталь на іншу сторону та підгинаємо кут.
Ось у нас вийшла така голова. Тепер ми можемо взяти фломастер і намалювати мордочку. Я беру чорний фломастер, малюю очі, носик, а потім посмішку. Це у нас буде поросятко. Можна залишити так, а можна ще зробити тулуб для нашого поросяти. Для цього потрібно взяти шматочок паперу, який був заздалегідь відрізаний, змастити край клеєм і загорнути в конус. Зайве відрізати рівно по горизонталі. Потім з'єднати разом ці деталі. Таким чином ми робимо різних тваринок, але з паперу іншого кольору та іншим зображенням мордочок. Ось такі гарні персонажі по одній схемі у нас вийшли. Можна сміливо грати в ляльковий театр самостійно або запросити взяти участь у цьому дійстві своїх рідних, близьких та друзів. Я вважаю, вони будуть дуже задоволені такою розвагою. А на сьогодні в мене все. До побачення, мої любі маленькі українці! До нових зустрічей!